Слухай, ну як тебе там справи з грошима?
Ну, ми розійшлися. Без сварок, але не завжди.
Слухай, а ти робиш зарядку?
Так, я кожен день заряджаю телефон. Що, я не лінивий, просто працюю в енергозберігаючому режимі.
Ну і чого ти мовчиш?
Завантажую оновлення мозку. А ти знаєш, що я купив абонемент у спортзал, щоб не ходити туди із комфортом?
Ну і як твоє життя?
Ну, мені подобається, але могло би бути і з Wi-Fi. А чого ти їси вночі? Ну, бо вдень мене відволікають. Мій холодильник працює в режимі дієтолога. Відкриваєш, а там нічого їсти. Мій улюблений серіал — це «Пральна машина». Там завжди щось крутиться.
Ну і чого ти спізнився?
Графу знайди чисту шкарпетку.
Ну не сиди в телефоні, вийди на вулицю, там життя.
Ну, вийшов, так. Життя тут є, але вайфаю нема.